Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – осіннє рівнодення двадцять другого вересня двадцять п'ятого року і почнеться о двадцять першій двадцять. І в цьому відео ми поговоримо, що таке осіннє рівнодення і що краще робити в цей період. Та поговоримо про фон осіннього рівнодення і що це взагалі значить. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в цей період гармонізувати своє життя, налагодити стосунки, красу довкола і пам'ятати, що баланс не в тому, щоб все було порівну, а в тому, щоб нічого не переважувало. Цього року осіннє рівнодення проходить двадцять другого вересня і початок о двадцять першій двадцять, в момент, коли сонце переходить в перший градус Терезів. Тож це день балансу, коли світло і темрява зрівнюються, а природа готується до зимового спокою. Терезами управляє Венера, і Терези закликають до гармонії, справедливості та краси. Тож двадцять другого вересня двадцять п'ятого року о двадцять першій двадцять настає астрономічна осінь не за календарем, не по погоді, а за космічним розкладом. І в цей момент день і ніч однакові за довжиною, і сонце встає точно на сході, а заходить точно на заході. А лінія світла та темряви проходить через обидва полюси, як лезо. Це рівнодення, один з двох днів на рік, коли земля ніби завмирає, щоб перевести подих перед тим, як повернутися до зими. Це енергетично сильний день, тож не варто його пропускати. Ми можемо збалансувати та привести в гармонію багато сфер нашого життя. А це і партнерські відносини, і фінанси, і свою особистість. Це не просто астрономічний момент, коли день зрівнюється з ніччю. Це потужний екватор року, найтонший портал, де енергія літньої активності зустрічається з мудрим спокоєм землі. І в цьому ключ до нашого внутрішнього балансу. З цього дня в північній півкулі розпочнеться астрономічна осінь, а в південній прийде весна.
А двадцять першого вересня молодий місяць та затемнення напередодні дня рівнодення на південному лунному вузлі і завантажить нові програми у сферах Діви, які порушать питання пошуку недостатнього елемента, а також взаємовідносин, справедливості та нашої взаємодії зі світом. Південний вузол показує накопичення карми минулого, і тому нові програми будуть пов'язані з поверненням нам наших дій або ж відсутності таких і необхідністю розплатитися по них повністю. Кращими якостями, що допоможуть в темну половину року, це буде схильність до порядку, старанність, практичність і розсудливість. І таким чином сонячне затемнення переводить напрямок нашої долі в ті обставини, які допоможуть нам навести лад у нашому житті, розклавши все по поличкам, оновити, відлагодити, а разом з цим виправити щось важливе і в собі, що заважає нам жити мирно. Тригерним кармічним моментом буде те, коли ми, вчепившись за якусь деталь, упускаємо з поля зору ціле. Але все, що ми переробимо, відремонтуємо в найближчі місяці, допомагатиме нам тривати рівновагу в наступні роки. З давніх давен наші предки серйозно готувалися до цього свята. У кельтів в день рівнодення відзначали Мабон – свято другого врожаю та дозрівання яблук. День осіннього рівнодення – це не лише дата, коли день і ніч стають рівними. В різні епохи вона сприймалася як рубіж між сезонами і мала особливе значення для багатьох культур. День осіннього рівнодення з давніх давен дуже важливий період для кожного народу світу. Це містична сила і таємничість. І цього дня проводили різноманітні ритуали. Для багатьох народів це символ завершення літа та початок осені, час, коли розпочинався збір урожаю та підготовка до зими. У слов'ян із цієї дати починався місяць, присвячений Велесу, богу мудрості та мистецтва. Саме свято називали Осенінами, Радогощем, Таусенем, Овсенем, і тривало воно два тижні. Знаменував початок сьомого місяця року, присвяченого богу підземного світу, магії та таємниць Велесу. І він символізував перехід природи від літа до осені та служив часом підбиття підсумків. Це свято було дуже важливим для всіх і було присвячене принесенню подяки матінці землі за зібраний урожай.
Тривав цей захід цілих два тижні. Один тиждень до рівнодення і тиждень після. І в цей період господарі пекли здобні пироги з брусницею, м'ясом та капустою, варили хмільний медовий напій – сур'ю, який робили на свіжозібраному хмелі. Осеніни відзначали з розмахом, влаштовували гуляння, проводили численні обряди. Так, наприклад, між віконними рамами обов'язково вставляли зірвані з цього дня горобинні кисті з листям. Все для захисту від темних сил. Тож день осіннього рівнодення – це древній рубіж між світлом та темрявою, момент рівноваги, коли ніч і день зрівнюються, а природа поринає у стан золотої тиші. І ця природа не просто фізичне явище, а й містичне, що приховує за собою глибокі енергетичні зміни, які відбуваються як на Землі, так і в космосі. Рівнодення асоціюється з балансом між світлом і темрявою, як у природі, так і в житті людини, і символізує внутрішню роботу, самоаналіз, налаштованість на новий життєвий етап. Та й ретроградні планети, а їх зараз аж п'ять – Сатурн, Уран, Нептун, Плутон та Хірон – нас також спрямовують зазирнути всередину, повернутися та виправити помилки минулого. І найважливіший момент – це те, що осіннє рівнодення приходить в момент завершення коридору затемнень, одразу після сонячного затемнення, яке також допомагає змінити життя. Отже, це дуже потужний з енергетичної точки зору час для очищення. Осіннє рівнодення говорить про те, що в цей період важливо заглянути всередину себе, поринути в себе і подивитися, які результати ми маємо і з чим далі йдемо. Влітку і восени ми збираємо врожай, а тепер настав час оцінити ті ресурси та можливості і провести глибинну оцінку, з чим рухаємося далі. Бо далі настане зима, сплячка, природа відпочиватиме перед новим розквітом, а поки що ми тільки готуємося до нього. Тому, як кажуть, темна ніч перед світанком, і осінь швидше відноситься до найтемнішого періоду. І зараз ми маємо унікальну можливість змінити життя. Цей період призначений для очищення, звільнення, прощання з усім старим, з усім, що забирає нашу енергію, і з тим, що віджило і відпрацювало свої програми. Але для цього важливо наповнюватися новою енергією, відпустити минулі образи, залікувати рани, підбити підсумки і завершити справи, і оцінити свої досягнення.
Сонце в цей день переходить в знак Терезів, символізуючи пошук гармонії, балансу, справедливості. Знак Терези – це знак балансу енергій, балансу та гармонізації чоловічого та жіночого, світла і темряви. Це знак гармонії, партнерства, краси та справедливості. Це архетип дипломата та естета. Чаші вагів необхідно врівноважувати і знаходити золоту середину. І під впливом Терезів нам всім буде особливо важливо шукати компроміси, бачити красу навколо і всередині себе, і прагнути чесності передусім стосовно себе. В Терезах сонце в падінні. І комплекс тут може проявлятися в тому, що при нестачі власної світоносності, за нестачі творчої самостійності може, може бути бажання грати першу роль, проявлятися егоцентризм, а також може бути нестача сил. І Терези можуть впасти через ущемлене самолюбство і марнославство. А перший градус Терезів руйнівний, і сонце проходитиме по ньому з двадцять першої двадцять двадцять другого вересня до двадцять першої п'ятдесят двадцять третього вересня. Також цей градус не сприяє загадковості бажань. Пронизаний блискавкою метелик набуває досконалості. Це символічна смерть як посвята у духовну реальність та мудрість і раптове пробудження, безсмертя архетипічної реальності, що розкривається досконалим і відданим життям. Це градус освячення, поєднання смислів святості та жертви і прагнення внутрішнього світла, по Радьяру. А по Космінському це сердечні справи мучать людину, але гармонія приходить саме після болю. Загалом цей день не про матеріальні речі, а про духовний розвиток. А які ж енергії нас супроводжуватимуть до зимового сонцестояння? Сонце перейшло в Терези. Це точка ідеальної, але короткочасної рівноваги. Якщо розглядати з астрономічної точки зору, двадцять другого вересня на небі у Сонця буде розбіжний напружений аспект з Нептуном і Сатурном, але сприятливий аспект з Плутоном і Ураном. Плюс все це відбувається в аурі коридору затемнень. Тому з цього боку це досить потужний день. І всі ці планети входять в конфігурацію парус. Вершина паруса – Сонце.
І воно в опозиції до Нептуна із Сатурном. Протистояння Сонця із Сатурном та Нептуном – це усвідомленість і духовний початок, безумовна любов, цілеспрямованість, відповідальність та дисципліна. З'єднання Сонця з Меркурієм, яке досягло свого піку тринадцятого вересня, приходить до своєї кульмінації в період осіннього рівнодення. Опозиція планет створить напругу. Тригон Меркурія та Сонця до Урану та Плутону утворюють великий тригон, який дає змогу вибратися із криз та вирішити складні завдання. А участь найвищих планет говорить про те, що ми можемо трансформувати наше життя, перебудувати його, переформатувати. Так, напруга Сонця з Нептуном та Сатурном може створювати туман, ілюзії, сумніви, невпевненість, спотворення бачення дійсності, але тут завдання врівноважити духовний початок і реальність, набути духовного сенсу, опрацювати его та звільнитися від туману ілюзій, обману та образ. Але гармонія Сонця з Плутоном дає можливість проявити силу волі та налаштувати себе на процеси трансформації, переродження і виправлення помилок. В конфігурації Парус бере участь ще й Уран. І він вносить реформи зараз в інформаційному просторі, змінює наше мислення та технології. І в ретро-русі повертає в минуле для того, щоб змінити майбутнє. Перевіряє, де застряг процес прогресу, можливо, десь він відсутній зовсім, і що його гальмує. Нептун в основі щогли дає можливість підбити підсумки та синтезувати накоплений досвід. Участь вищих планет говорить про перехід в нове, але для входження до нового потрібно зробити висновки та виправити минулі помилки. Венера править осіннім рівноденням, тому що вона управитель Терезів і теж додає свою енергію в цей період. Венера знаходиться на вершині перста долі, одного з трьох. Доленосна конфігурація. І вона проявить болючі ситуації з минулого. І доведеться повернутися та відпрацювати, трансформувати минуле, щоб завершити сюжет і розпочати нове життя. В основі перста долі Сатурн в з'єднанні з Нептуном і Плутон. І це ще одна можливість повернутися та відпрацювати минуле. Всі вони ретроградні. І все залежить від того, чи йдемо ми духовним шляхом, наскільки ми реформуємо своє життя, оновлюємося, наскільки прагнемо вищого початку, щоб побачити реальний результат.
Нептун – це питання віри, розуміння цінності кожної людини, інтуїція, ухвалення, прощення, вищі смисли. А Сатурн – це структура, форма, відповідальність, цілі. Плутон – великий трансформатор, і він дає можливості виправити помилки минулого, побачити їх і виправити. І це можуть бути минулі взаємини, це можуть бути люди з минулого, для того, щоб людина побачила та усвідомила свої помилки. А Венера – це відносини, почуття, фінанси, задоволення, система цінностей, розуміння своєї цінності. І все це може приходити по якійсь сфері життя, де й буде видно результат. Відпрацювавши карму минулого, ми виходимо із замкнутого кола і перестаємо наступати на одні й ті самі граблі. Марс знаходиться на вершині другого перста долі, в основі Уран з Нептуном. Венера в напрузі з Ураном. Висока нервова напруга. Можуть бути раптові зміни, непередбачувані події. Уран – це реформи, неординарність, наші сподівання, майбутнє і новітні технології. Марс в напрузі з Плутоном. Це небезпечні енергії. Марс зайшов в Скорпіон, і тут він дуже сильний. Плутон теж керує Скорпіоном, і між ними напруга. І важливо бути дуже обережними. Це час, коли ми пожинаємо плоди наших весняних починань та перевіряємо, наскільки щирі наші бажання. Мрії, відірвані від реальності, розсиплються, а ось справжні наміри зміцняться і матимуть шанс реалізуватися після сонячного затемнення і після осіннього рівнодення. Це час кармічних завершень. І ми побачимо, наскільки життєздатними виявились наші плани та ідеї, задумані навесні двадцять п'ятого року. Або зайдемо в глухий кут і зіткнемося з невдачами та розчаруваннями, або отримаємо надихаючі результати, які дадуть поштовх до нових звершень. Тобто осіннє рівнодення відкриває період до зимового сонцестояння. І це період підбиття підсумків, виправлення помилок минулого, і він вказує на необхідність вибудовувати духовну вертикаль. І від цього залежить те, з чим ми увійдемо до нового. Кармічних показників багато, тому чим якісніше попрацюємо над помилками минулого, підіб'ємо підсумки, зробимо висновки, тим світлішим буде майбутнє. Осіннє рівнодення в Терезах – це час перезавантаження відносин та пошуку балансу між особистими та суспільними інтересами.
Терези акцентують увагу на дипломатії, компромісах та рівновазі. А Венера, як управитель Терезів, надихає на перетворення простору, оновлення гардеробу та мистецтво, але й можливі конфлікти через порушення кордонів, і важливо відстоювати свої права без агресії. З психологічної точки зору, багато хто в цей період може відчувати дивну суміш енергій, бажання підбити підсумки і легкий сум про літо, що пішло. Але це абсолютно нормально. Світло, день – це наше зовнішнє я, це наші здобутки, соціальна активність, проекти. Темрява, ніч – це внутрішнє я, інтуїція, підсвідомість, відпочинок та самоаналіз. І в точці рівнодення вони входять в баланс. І наша психіка інстинктивно це відчуває. І завдання не тікати в жодну із сторін, а визнати цінність обох. Тому що період після рівнодення – це час інтеграції, і ми поступово йтимемо всередину себе. Це ідеальний момент для того, щоб навести лад не тільки в домі, а й в своїх думках, планах та стосунках. Тож довіртеся цьому процесу. Якщо душа просить спокою, дозвольте собі сповільнитися. Найглибші та найважливіші осяяння приходять в тиші. Цей космічний перехід – це шанс налаштувати своє життя як чудовий витвір мистецтва, де є місце і динаміці, і тиші. Тому бажано провести цей період, максимально очищаючись від непотрібного – думок, емоцій, непотрібних стосунків. Не варто робити складних косметичних процедур, не робити великих покупок і не займатися інвестиціями. Не варто займатися в день рівнодення важкою фізичною працею, сваритися з близькими, думати про погане, копатися в минулому. Те, що потрібно, проявиться саме. І не варто шкодувати про скоєне, робити погані вчинки, обманювати та лихословити. Справа в тому, що весь негатив, який виділятиме людина цього дня, повернеться до неї ще більшою мірою. І дуже добре в день осіннього рівнодення – це переосмислення, підготовка до нового життєвого етапу. І це привід упорядкувати справи і думки, а також задуматися про плани як мінімум на останню частину року, яка залишилася. Наші пращури, слов'яни, в цей час також намагалися проводити певні ритуали, які допомагали людині налаштовуватися на потрібний лад. І, зокрема, цього дня вважалося важливим зустріти світанок, попрощатися з літом та з радістю привітати новий етап у житті. Прокиньтеся раніше, посміхніться, подякуйте Всесвіту за все хороше і не дуже, за все, що було у вашому житті.
Подякуйте матінці землі та природі за зібраний урожай, а також своїм близьким, з якими його разом прибирали. Проведіть обряд очищення, наведіть лад в домі, позбудьтеся непотрібного, розберіть шафи та викиньте все непотрібне, щоб звільнити простір для нового. І в день осіннього рівнодення обов'язково відкрийте вікна і впустіть свіже повітря в свій дім. Засвітіть свічку, помедитуйте або просто посидіть в тиші, подякуйте всім. Можете зробити це подумки, а можете написати список подяки у своєму щоденнику або на аркуші паперу. Подяки від душі за все, що у вас було і є, за все, чого ви позбулися. Подяку людям, собі. І в цей день ви можете медитувати, займатися йогою чи будь-якими іншими практиками, гуляти на природі, читати мантри та афірмації. Все це матиме потужну енергію. І для залучення любові та набуття пари в домі створювали символи присутності другої людини. Наприклад, накривали стіл на двох. Але не варто цього дня починати щось нове, робити великі покупки, з'ясовувати стосунки та лаятися з оточуючими. Не можна бажати зла іншим людям. Будьте гостинними, зберіть сім'ю за смачним столом, випікайте пироги з яблуками, з ягодами, з капустою, з м'ясом. Наповніть цей день гарною енергетикою, і тоді він принесе вам багато позитивних змін в житті. Прийнято вважати, що цей день потрібно провести якнайспокійніше, і на осіннє рівнодення не прийнято приступати до нових починань, справ та проєктів, робити великі покупки. Також важливо проявляти гостинність та не відмовляти нікому у допомозі. Ви можете прийняти ванну з сіллю, можете запалити свічку і написати на папірці все, від чого хочете позбутися, і спалити його. Попіл змийте в унітаз або розвійте по вітру. А свічка нехай догорає. Цей день ідеально підходить для віддачі боргу, а також вважалося, що вода в цей день має особливу силу, дарує здоров'я та красу. І ще принесіть в дім горобину. Слов'яни вірили, що це принесе людям, які живуть у ньому, благополуччя і захистить від злих сил. Згадайте та подякуйте предків. Зцілюйте родові програми в цей період.
Працюйте над балансом чоловічого та жіночого, світлого і темного. Тож, природа змінюється, нагадуючи нам, що варто залишити старе та підготуватися до нових можливостей. І в житті важливо зупинитися, озирнутися і зрозуміти уроки минулого та розпочати життя з чистого аркушу. Весь вересень у нас час для звільнення від минулого, звільнення від негативних програм, від всього, що заважає нам рухатися вперед. Тож не пропустіть цей період. У нас є час побачити всі підказки, від чого нам потрібно звільнятися. Тож бажаю всім гармонійно пройти цей період і подякувати собі і всьому, що з вами відбувалося. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!